Жовтнева, Містечкова, Яблунева, Древлянська.
Містечково.
Всі пропозиції записали.
Та містечково, мабуть, саме краще.
Ну, будемо пропонувати людям, що вони
Таке.
Що, мені Древлянська нравиться.
захочуть. Мені Древлянська.
Древлянське.
Ну да, дерев'яна.
Древлянська. Да, Древлянська.
Ні, я не хочу, просто що Древлянська там же ж городище було в цьому, в парку.
Ні, нельзя. Знаєте, підождіть, я вам що хочу сказати. Древляни — це все-таки слов'янські племена. А оці назви містечко, воно состоїть із з двох слів. І воно є в кожному такому центрі, в кожному такому селищі. Воно правильна назва — це єврейське містечко. Неля, я правильно говорю?
Є.
Поэтому нельзя називати древлянці. Древляни, євреї, по-моєму.
Чому? Ну, ні, ну вони там не жили, просто скажемо.
Хто?
Городище Древлянське було в парку, правильно?
Так, так.
Якби там Шевченка вулиця, то можна було назвати.
Да. Ні-ні-ні.
А, а та вулиця Жовтнева, це суцільна єврейська.
Ну, приміром, як... А реально тут жили євреї.
А вулиця була
Єврейська.
Так само, як в Чорнобилі, в Поліському.
містечкова можна.
Містечко, ну, дуже гарно.
Ну, це, міс... всі, всі говорили містечко.
Міс- Да, ну, єврейське містечко.
Ну, це воно чисто більш історично зв'язано.
Містечко говорили на Лесі Українки, там містечко говорили.
Ну, смотря ми в який пласт історії занурюємося. Якщо ми поверхневі, то, звісно, може і так. Але якщо глибше копати.
Так, вон, так вона була, вона, її не було цієї вулиці, поки не було, не було євреїв.
Так чи ні, Володимир?
Вона була заселялась тільки євреями. І назва, вона називалася у кінці дев'ятнадцятого століття Нова.
Ну, ми, мабуть, не зможемо всі вулиці, всі місця прив'язати до якоїсь точної історичної події.
Ну да.
Зрозуміло, зрозуміло.
Коли називали раніше, то і людьми, які далеко, які ніякого відношення не мали до Іванкова, то, то колись називали. А тут ну, територія цього племені, чи
Давайте на розсуд людей все-таки.
Да, на розсуд людей.
Давайте містечкова
Ні, ну ми всі
Да.
і так.
варіанти обговорюємо, там вже.
Да.
Да, містечкова ще якась.
Містечкова, Яблунева, Древлянська.
Так, ще хто хоче по якій вулиці?
Я хочу сказати, Комсомольська запрудка, там обійшов депутат Ірина, обійшла, і всіх людей тих спитала по Комсомольській вулиці, і люди вирішили, що це буде вулиця Садова.
Марія Іванівна, а Пархоменка вулиця, це ж чи на честь кого вона названа?
Ви знаєте, я й не знаю, на честь чого вона і названа. Ну, велика це вулиця, це Комсомольська в нас там мала вулиця, а Пархоменка велика вулиця.
Може, все-таки це з місцевих, не обов'язково Олександр Пархоменко.
Очевидно, це, це один з, міс- з місцевих ватажків повстань, таких антифеодальних бунтів.
Ні-ні-ні.
У нас,
Да, це активіст.
Ну, Пархоменко не характерне прізвище для Запрудки, я вам скажу.
у нас Пархоменка, Короленка, Шевченка,
Ну, ну там згадується він.
Ну, це Короленко.
Шкільна, Хоменка, Скорохода, Малашенка і, і Любові Бойченко.
Сортодільниця.
Сортодільниці як такої вже немає у нас.
Ну, назва залишилась.
В історії, в історії міст і сіл України по Київській області там згадується якийсь Пархоменко, який бунтував, і в книжці Павла Яковича.
Ні.
Це ж, мабуть, у честь його, я так думаю. Ну, взагалі це вивчать.
Це можна, да, узнати, вивчити, підняти архіви, все це взнати.
Ну, будемо вважати, що в честь його.
Якщо є варіанти і компроміс не питання, то навіщо перейменовувати, якщо можна стверджувати, що це не Олександра Пархоменка, комбрига радянського, а це місцевого революціонера.
Да. Це місцевого,
Та й
Це ми знаємо.
і, і він з комунізмом не зв'язаний, він просто стихійний бунтар, коли там про, проти панів, що...
Ну, у нас йшло питання за вулицю Комсомольську, і там всі люди вирішили Садова.
І що є ще у вас вулиці, бо я тут щось пішла.
Не знаю.
Е, ні, у нас вулиці, у нас вулиці, я зараз всі назву.
Ні, ну так більше не перейменовується, значить
Ні, ні, ні,
Ні, у
більше ні, все, значить питання
одна
нас одна Комсомольська і все.
знімається. А, все, питання знімається.
Ще в кого які пропозиції?
Я відносно вулиці Пролетарської. Ну, тут перейменувати і той перелік, який бажано там прибрати, що в чомусь винні там. В чому пролетарі винні у тому, що не, не зберегти назву, яка вже кілька десятків років, мабуть, існує, то я пропонував би залишити таку назву.
Вона, на жаль,
Вона, на жаль, у списку В попадає назви пролетарського руху та похідних від нього, який широко використовувався для пропаганди режиму. Пролетарій, першотравень, ударник, трудова армія, трудові резерви тощо.
Іван Леонтьович, а хіба, а хіба гірше?
Я теж.
Там теж були пролетарії, героїв Чорнобиля.
Селянська.
Там теж були всі пролетарі туди пішли.
Я б, наприклад, пропонувала пролетарську назвати Світанковою. Вона на сході Іванкова, там починається теж світанок.
Або, або,
Гарна назва.
ну, а, та, а я б, а я все-таки подумала, може, все-таки героїв Чорнобиля, там вона починається автопарком і РЕСом, організації, які перші кинулися на ліквідацію аварії.
Чорнобильська в нас є.
А в нас героїв Чорнобиля немає.
Ще які пропозиції?
Ну да, там такі організації були, що дійсно всі їхали першими на Чорнобиль, це правда.
Першими.
Але як люди вирішать теж.
Так от предложив героїв Чорнобиля.
Да.
Героїв Чорнобиля і Світанкова. Ще є якась?
Світанкова.
Рятувальна не підійде?
М Н С.
ем ен ес, да?
Це вже ближче туди до Горького. Або Щербакова. Так.
Світанкова, да, Oleg?
Героїв Чорнобиля, Світанкова, да.
Ну, раз ми вже до того району підійшли, значить давайте Фрунзе.
Фрунзе.
Да, Фрунзе.
Є е, така пропозиція назвати її Заводською.
І я її теж підтримую цю пропозицію, тому що все-таки, я вам скажу, е, там і не один, не, і не, да, і не, од- і не до одного завода дорога ця йде.
І депутат сказала теж так, що люди підтримують пропозицію.
От, і потім скажу вам, що все-таки е, та матеріальна база, яка залишилася, може, ми дождемося того, що і запрацює і радіозавод, і от,
Да.
Поп'ємо
ну, дуже,
Принаймні вулиця буде давати надію.
лимонад, поп'ємо.
у всякому разі, я ж говорю,
Да.
Ну, депутат мені дзвонила, казала, що говорила з жителями, то всі за завод.
Притягувати позитивну енергетику. Да.
Заводська, значить так. Щорса.
Надія Костянтинівна.
Я ще не думала.
Як це так? Тоже своя вулиця.
А де, де, це, де це вона?
Не думала.
оце в районі, в районі Фрунзе, де, де
От, е, от е, кладбища до П М К вісім, туди аж на низ, до набережної.
І їхати до фітзавода, якщо завертати за кладовищем, то перший поворот наліво.
Слухайте, а в нас ніде немає там такої.
Я теж в мене якась, ну ніяка не виникла назва. А може,
Лугова, може, чи ні, там же ж луги йдуть.
Є Лугова, в нас є вже
а Лугова в нас є вулиця.
Є вже у нас.
Лугова вулиця у Іван. Я теж спочатку думала Лугова. Ну, вона є вже Лугова.
Злодіївка, це район Злодіївки.
Да,
У нас є Злодіївка
Злодіївська, да?
Там, там любу вулицю можна злодіївку назвати.
теж.
Да, а от Злодіївка, той район такий Злодіївка.
колись якби там завод до промислового.
А якщо Калинова і провулок Калиновий, і, си- і символ він козацький,
Там, до речі, була, там була одна єдина криничка е, в тому районі, з якої вся Злодіївка брала воду.
Кринична можна назвати.
і провулок Криничний, гарно.
Гарно, гарно.
Да. А там була криничка.
Давайте.
Це мені казала покійна, як її.
І повертаємося до, до історичних назв.
Кринична?
І ніхто не оспорить тоді.
Наді...
Ще які, ще які пропозиції?
Надія Костянтинівна, це ж ваша вулиця.
Кринична запишіть і запишіть оце
Кленова може.
А ви не хочете криничну?
е, це, Калинова чи як там.
Калинова?
Да, Калинова.
А криничанку не надо.
Давайте, щоб було на ви. Давайте пропозиція, щоб було вже не одне, а два на.
Хватить одної криничанки.
Кринична і Калинова.
Калинова, да.
Кал- Калинова.
Кленова.
Калинова?
Да.
Калин...
Кленова.
Калинова, да.
Кленова? Давайте.
Калинова.
Кленова.
Да,
Кленова краще.
Калинова.
Гарно.
Кленова.
Кленова, каже Надія
А,
Да.
Костянтинівна.
Кленова вже з
Давайте.
Да.
Кленовою. Кленова, хай буде Кленова.
Кленова і провулок Кленовий, щоб вже.
А там провулок ще є в нас?
Да,
Є в нас
О, дуже
провулок Кленовий.
провулок.
Там, де Скопич живе.
гарно, добре. А, ясно, добре.
От йому й сподобається назва.
Може, він свою якусь.
Може, він
Ху...
А може й свою
свою, да.
Можна
скаже.
Може, він свою ще там, там старі
художню назвати.
Можна й художню.
люди проживають, може, вони ще свою назву яку.
Художню, да.
Провулок художній.
Художній, да.
Там Тупікова вулиця і тупик живе.
Буде ж
Да.
То назвемо Тупікова.
Не надо. Це, це енерге...
Ні, так, там є вихід, там є вихід, да.
Вулиця повинна мати гарну енергетику і приносити.
О, а можна енергетична, там теж ж до РЕСу є, є, де можна як там.
А як хто який ліктер не вимовляє, то попробуйте сказати енергетичну.
Да.
Молочна.
Мгм.
Так, далі що ми там?
Так, значить, ми вулицю Чапаєва.
Далі.
Ой.
Є тут при-
Пропозиція Буряка була прорізна в соцмережах, і хтось ще давав пропозицію Ринкова.
і базарна, і ринкова.
Базарна в нас є.
А де це воно?
Вулиця Базарна?
А, да.
Ні, Чапаєва.
Чапаєва це е, як ми з'їжджаємо з гори,
Ну, не пожарна, а пожежна.
Що-
останній поворот направо.
Що на ділянки йшла колись.
Ну, то може там якось.
Початкова.
На, на ринок іде.
Там же вулиця Шкільна є, по-моєму.
Початкова вулиця.
Так?
У нас в Іванкові нема шкільної.
Нема?
Це в Сукачах.
А ця із Чапаєва там ще
І в Запрудці.
Нема.
Там Чорнобильська, Чапаєва.
Там комунальників,
Комунальна там.
Там же ж ви нові вулиці нарізали якісь.
комунальників, Чорнобильську.
Оцю сюди на новий план ні. Не нарізали. Чапаєва, то що?
Ринкова. На ринок іде дорога туди, правильно?
Ринкова. Ну, пишемо пропозицію Буряка все-таки, може, теж прорізна.
Прорізна.
Прорізна і Ринкова.
Ніхто не ходить.
Що, що, ні?
Та не така вона вже там прорізна.
На базар ніхто не ходить.
Він пише, що все.
Ну, там же така яма з Київської, що не тут туди не
Уже нема тієї ями. Нема тієї ями. Так, прорізна Ринкова. Хай буде, все-таки немає Ігоря Миколайовича, хай пропозиція все-таки буде. Так, що ми ще не назвали Боженка?
Боженка.
Це на мурашках. Це у Сидоренка, так? Да?
Да, вона внизу там така вулиця.
Дуже красиво.
Дуже, дуже.
Вона коротенька там, да?
Да, коротенька. Да.
Коротенька вона.
І як її назвати?
Короткою.
Назвати Богуна.
Короткою вулицею.
Справа в тому, що Боженко, він же ж, е, це ж і полк називався імені Богуна.
Да, можна і
Івана.
Річкова можна назвати, там же річечка біжить, правильно?
Чи Струмкова, я
Да, Струмкова можна назвати.
О, Струмкова, чого?
Там туди постійно вода біжить
Радужна.
Болотенка.
вниз.
Там же ж
Не треба було
Да.
Радужна.
Струмкова.
Струмкова.
Струмкова?
Да,
Да.
Ну, давайте.
А може увічнить би пам'ять Приходька Пилипа Романовича?
А в нас є вулиця.
Є вулиця.
Є така вулиця?
Є вулиця Приходька. І рішення є таке, ну де вулиця, не знаю. Черненка є.
Є Черненка теж вулиця.
Черненка вулиця, Мотрича Черненка. Марії Примаченко є вулиця теж. Вже давним-давно там Василь Андрійович Білохвост з сім'єю живе.
М.
А Григоренка де вулиця?
А вулиця Григоренка теж на ту- туди вона йде.
Там на Мурашках.
Да.
А це в честь кого?
Та знайшла річ. Е, Значить, в честь Анатолія Григоренка, який сам родом із Зимовища нашого і брав участь в аварії, і тоді прислали, ще він жив у Чернігівській області, прислали лист Чернігівський, е, е, Чернігівська обласна рада, що з проханням, щоб увічнити пам'ять е, його, бо він від е, ну, захворювання помер. Внаслідок.
Ну він наш Іванків.
Він з Зимовища. Ну, нема переліку, ми можемо на наступний раз внести пере... пропозиції до переліку, ну поки що ми говоримо за ті вулиці, які в нас вже в переліку.
Так, які ще
То якось
Так, е, Горького.
А що за якось
Горького, да.
А, Горького, да.
А я дуже
Як Горького, як?
Горького пропозиції
Нема в тебе варіантів.
Те ще мовчить, поки нічого не говорить.
Горького я пропонував би залишити.
Він, він внесений в цей список, на жаль, п'ятсот двадцять осіб.
Міняти треба його.
Горького, наприклад, якби в мене, на мою пропозицію, Козацька, Джерельна, Слави.
Горького?
Мгм.
Я би назвала Славу. Там жив Пилип Романович Приходько. Там жила Надія Францівна, Сидор,
Слави гарна назва.
Хорошо, да, да.
Сидоренко.
Да, да, да.
Так, орденоносна, в неї найбільше було орденів.
Аза Петрівна жила, да? Да, да.
Так ото вулиця Орденоносців, може.
І Пилипа.
О, правильно, орденоносна.
Та ну ви що?
Ні.
Ні, орденоносна.
Ні, сама вулиця не
Слави звучить краще.
Слави. Слави. У неї був, мабуть, орден трудової слави, а у нього, а у нього три ордена е, слави.
Вся, всі зупиняємося на Слави.
У Пилипа Романовича.
Так, Щербакова, провулок Щербакова. В соцмережах були такі пропозиції. Вишнева, Вербова, Зелена, Технічна, а моя пропозиція Зоряна. Особливо провулок гарно звучить, провулок Зоряний.
Які свічать тільки зорями, да? Там же світла немає.
А я, а як, як там ще якась назва, Ольга Станіславівна?
Є світло, чого це на, на Щербакова? Значить, е, Вишнева, Вербова, Зелена, Технічна або Зоряна.
Вербова, там саме більше верб.
Це біля лісгоспу чи?
Да, е, туди далі.
Да, да, да. Там, де сіль- пенсійний фонд.
Ну, Зоряна дуже
Це провулок, що
Це провулок.
Про...
Щербакова.
Провулок
Ні, то Щербакова.
І вулиця ще там Щербакова є.
Оце за лісгоспом і пішло туди.
Так оце ж і вулиця і провулок будуть мати одну назву.
Да, верба є.
Зоряна і
Зараз такі верби є.
Я пропонував, пропонував би,
Да, там верби.
Там треба зря, там такі верби є.
Провулок Зоряна.
пропонував би увічнить пам'ять Василя Івановича Кузьменка. І назвати вулиця
А тоді пройде час до, і знову буде.
І будуть питати, як за Григоренка.
Да, да,
Да.
Це зараз треба одо порічна, абрикосова, е, сунична, щоб їх ніколи не міняти.
Це ми пам'ятаємо.
Я був в Ірпені, так там взагалі вулиця перша лінія, вулиця друга
Друга лінія, третя лінія, да, да, там.
І ніколи не міняється.
І ніколи не міняють.
Відносно Кузьменка, мені здається, що не виникало, бо один із таких е, Фундаторів лісів в Іванківському районі.
Ми запишемо. На, я, про, я прошу вибачення, але згідно з положенням, для того, щоб в нас внести ім'я, треба е, діяти згідно із е, з пунктом чотири три нашого положення. Там вноситься подання повністю з усіма описами. Можу зачитати.
І, і повинно після, і повинно після смерті пройти не менше десяти років. Тобто це повинно пройти для того, щоб найменувати вулицю, повинно після смерті цієї людини пройти не менше десяти років.
У нас Любові Бойченко, мабуть, на другий рік стала вулиця Любові Бойченко.
да. Так, але ж ми що в нас є два подання.
Ну, то неправильно.
Я Що є е, подання до звернувся е, Радуцький Олександр Михайлович із заявою з метою увіковічнення пам'яті про моїх батьків, прошу депутатів розглянути і позитивно вирішити питання про назву чи перейменування однієї з вулиць Іванкова на честь їх імені, назвавши вулицею вулицю Подружжя Радуцьких.
Ну, не знаю, коли називали.
Ну, тут він написує, додає матеріали. Засіданням постійної комісії з питань регламенту було е, винесено рішення повідомити Радуцького, що питанням перейменування вулиць займається, буде займатися робоча комісія, тобто ми, і е, матеріали будуть передані в робочу комісію. А також надійшов, надійшов лист нам, передано за належністю з Київської обласної ради, звернулось Міністерство молоді та спорту, що з метою популяризації фізичної культури і спорту, здорового способу життя серед населення, спортивна громада виступає з ініціативою увіковічити імена славетних спортсменів та тренерів, які своїми досягненнями прославили Україну на світових аренах і зробили неоціненний вклад у розвиток спорту та всього олімпійського руху.
Спортсменів, спортсменів.
Ну, це може почекати.
Прищепно.
Це написано Любов Бойченко. Не обов'язково, потім буде звернення.
Так, це що, Вербова?
Ну, пропозиція, да, хай
Ну, Вербова, Зоряна,
Вербова, Зоряна, хорошо.
депутати, да, хай депутати ходять.
І провулок тоді Вербовий або Зоряний, що вам нравиться.
Або
Щоб однаково було.
Да.
Вербова, Зоряна.
Зоряна.
Да. Так, давайте приймаємо рішення по Радуцьких і по спорту.
Кузьменка, що, якщо це біля
Кузьменка, давайте Кузьменка додамо. Просто.
десять років більше, як він помер уже. Я думаю,
Але, але не зроблене подання.
Крім Кузьменка, є ще Борзаківський.
Без подання. Да, є Борзаківський.
Борзаківський можна пошукати.
Оце вулиця яка то в нас до річки йде, де це?
Чкалова.
Чкалова можна Борзаківських назвати.
Ну, а Чкалов, що завинив?
Там
Ну і він є в списку.
А, Чкалов.
Чкалова нема, Чапаєва є.
І Чкалова є в списку.
Є Чкалов.
Конечно.
Чкалов?
Да.
Ну не знаю, ми дивилися з Олександром Михайловичем, Чкалова ми там не бачили.
Чкалова нема Переліку немає.
вулиці? Ну що Чкалов?
Зробив. Що?
Надія Константинівна каже, що
Там не було.
А ну подивіться, гарно подивіться.
Ну, подивіться,
Та я не хочу. А може гляньте там.
А ну подивіться, наче ручка.